Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Сили ППО вночі збили всі 11 шахедів, якими окупанти російські атакували Україну. Цілі знищили в Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. І росіяни двічі за день обстріляли Мирноград на Донеччині. Дві людини загинули. Це жінка, їй було 83, ну і чоловік, йому було 44. За даними Донецької ОВА, пошкоджено 9 приватних будинків. Від сьогодні у двох прифронтових містах Донеччини посилюється комендантська година. Йдеться про Мирноград і Селидове Покровського району. Обмеження діятимуть по 20 годин на добу з 15 години по обіді і до 11 ранку. Місцева влада закликає людей не наражатись на небезпеку і евакуюватись. Росіяни завдали авіаудару по місту Білопілля Сумської області. За даними обласної прокуратури, керована авіабомба потрапила у будинок місцевих жителів. 33-річний господар загинув. Його 11-річна донька отримала серйозні поранення. Ще двоє людей травмувались. Ну і загалом впродовж тижня росіяни застосували понад 40 ракет різних типів, 750 керованих авіаційних бомб та 200 ударних безпілотників різних типів по території України. Власне, і про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Українська авіація знищила ще один міст на Курському напрямку. Відео удару опублікував командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук і додав, наші військові точними ударами продовжують позбавляти росіян логістичних спроможностей, що суттєво впливає на хід бойових дій. Білоруських військ та техніки біля українських кордонів не стало більше. Держприкордонслужба спростувала заяви білоруського диктатора Олександра Лукашенка про те, що майже третина білоруської армії перекинута до кордону з Україною. Речник ДПСУ зазначив, що такі заяви не відповідають дійсності. Лукашенко продовжує нагнітати інформаційний простір на догоду країні-терористці Росії. Ну а тим часом Сили оборони України вдарили по комбінату «Кавказ» в Ростовській області. За даними Генштабу, там зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії Росії. Було зафіксовано щонайменше два осередки загоряння. Удар стався в ніч на неділю. Станом на вчорашній вечір вогонь приборкати не вдалося. Українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці повідомляють, атака була здійснена за допомогою дронів «Камікадзе» українського виробництва.
Державний секретар США Ентоні Блінкен прибув в Ізраїль для переговорів про припинення вогню у секторі Гази. У Держдепі США зазначили, що вже сьогодні він зустрінеться з вищим керівництвом Ізраїлю, зокрема з прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу. Після Ізраїлю Блінкен поїде до Єгипту. Як зазначає Reuters, країни-посередники Катар, Сполучені Штати і Єгипет за кілька місяців ведення переговорів досі не змогли досягти угоди. Американці вважають, що зараз переговори знаходяться в точці перелому. Цитата. Продовження скандалу навколо відновлення столичного Охматдиту. Фонд «Охматдит. Здорове дитинство» готовий передати гроші, які зібрали на відбудову, на офіційний рахунок лікарні, як тільки отримає належні правові підстави. Зараз він чекає від Міністерства охорони здоров'я прозорого механізму. Власне, про це повідомила членкиня наглядової ради фонду Соломія Вітвіцька на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і окрім того, фонд ініціював аудиторську перевірку своєї діяльності. Перша зустріч з аудиторами має відбутися вже сьогодні. Конфлікт між керівництвом лікарні та благодійним фондом, на рахунок якого зберігаються, на його рахунках зберігаються 378 мільйонів гривень, які задонатили українці після того, як у липні в дитячу лікарню влучила російська ракета, виник після скандалу з обранням переможця тендеру на відбудову закладу. Тендер скасували і оголосили новий. Ну а тим часом керівник лікарні Володимир Жовнір заявляє, що не розуміє затримки з переведенням коштів із рахунків фонду і звернувся через це в правоохоронні органи. В суботу його відсторонили від виконання обов'язків на час проведення перевірки. Тимчасово очолюватиме Охматдит Олександр Урін. Він завідувач одного з відділень лікарні. І графіки вимкнень світла повертаються уже сьогодні. Обмеження електропостачання будуть застосовуватись з 17 до 21 вечора. Вони стосуватимуться лише однієї черги споживачів. Впродовж цілого тижня на нас чекає нове випробування спекою. Ну і відтак в Укренерго закликали усіх активно економити, а вже в кінці місяця можна буде уникнути і відключень. Очікуються додаткові енергогенеруючі потужності. Давайте послухаємо більше від Укренерго.
Ми очікуємо, що протягом понеділка-п'ятниці навантаження на енергосистему буде найбільше. І на відміну від поточного тижня, коли ми відчували дефіцит ввечері, але у нас, як у оператора енергосистеми, була можливість перекрити його, залучаючи іноді аварійну допомогу, а іноді додаткові генеруючі потужності до роботи. На наступному тижні цей дефіцит буде спостерігатися не тільки ввечері, а й в інші періоди доби.
Ну а його енергії вистачає на всю країну, навіть більше. Ігор Циганик зовсім скоро. Цікаво про спорт. Чекайте. Доброго ранку всім. Прямуйте з нами далі.
І, звичайно, надати правильний вектор на цілий день має нам прогноз погоди, тому що маємо підготуватися і добре розпланувати свій день згідно цієї інформації. Зараз більше нам розкаже наш черговий кореспондент. Сьогодні це Олександр Ковальов. Олександре, вітаємо тебе. Розкажи, якою сьогодні буде погода, чи буде триматися трішки прохолода, чи вже підступає до нас спека знову.
Ай, Бога.
Доброго ранку, колеги. Ну, спека, безумовно, вже підступає. І от зараз плюс 20 градусів в Києві від самого ранку. І якщо порівнювати з минулим тижнем, коли було плюс 16, плюс 17, у цей час, то дійсно відчувається, що вже стало тепліше, а вдень стане вже відчутно спекотніше. Загалом сьогодні в Україні синоптики кажуть, що стовпчики термометрів в більшості міст перетнуть позначку в 30 градусів. Ну і сьогодні день не мине без дощів. От де саме їх чекати, яка загалом погода буде, розкажу далі по регіонах. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Донецьку та Харкові синоптики прогнозують 31-33 градуси. У Луганську буде плюс 30, плюс 32. Вдень синоптики опадів не прогнозують, натомість очікується невелика хмарність. На півдні країни сьогодні буде найспекотніше. Там сьогодні прогнозують від плюс 33 до плюс 35 градусів. Вдень мінлива хмарність, опадів не буде, сухо без дощів. На півночі країни у Сумах та Житомирі. Так, перепрошую, на заході країни сьогодні плюс 31, плюс 33 градуси. Там от опади якраз таки будуть. Очікуються короткочасні дощі з грозами. На півночі країни у Сумах, Житомирі та Чернігові плюс 31, плюс 33 градуси. Вдень мінлива хмарність, там буде сухо. І у центрі сьогодні теж добряче припікатиме, там от 32-34 градуси тепла, опадів синоптики не прогнозують. У столиці очікується схожа ситуація з погодою. Вдень максимально повітря прогріється до плюс 34, мінімальна позначка на термометрах вдень 31-32 градуси. Хмарно сьогодні може бути тільки вранці, але, як бачимо, от зараз доволі сонячна погода, ну, вдень опадів синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 19 серпня було 1946 року. Тоді повітря прогрілося до 37 градусів, а от найхолодніше було 1893-го, тоді на термометрах було плюс 7. Ну і також нагадаю, що у зв'язку зі спекою напередодні в Києві запровадили обмеження щодо в'їзду великогабаритного транспорту. Сьогодні, ймовірно, ці обмеження також будуть діяти. Зважайте на це, ну і все для того, аби зберегти, власне, дорожнє покриття. Ну і наостанок традиційно згадаю я про прикмети. От, власне, Наші пращури вірили, що якщо в цей день от від ранку буде тепла погода, то нібито зима також буде теплою, а якщо ранок буде хмарним, то це нібито вказує на дощову осінь. Ну от, власне, таку ситуацію синоптичну маємо, друзі. Будьте обережні, особливо на сонці, без зайвої необхідності, ну, старайтеся не виходити на вулицю під відкрите палюче сонце, яке сьогодні буде у багатьох містах. Колеги.
І знов палюче сонце.
Дякуємо, дякуємо тобі, Олександр.
Олександр Ковалєв, єдине ти свіже повітря в нашому ефірі, а все палюче сонце. Спасибі тобі, колего, до наступного включення.